Податкова пільга і що вони мають платити гроші у державний бюджет України, не врахована. Поясню чому. Тому що у бюджеті 2014 року податок на прибуток підприємства, це той, який отримується від операцій експортних, власне, те, що ми мали отримати від олігархів, складає 54 мільярди гривень. У бюджеті на 2015 рік цей прибуток складає 75 мільярдів гривень. Тобто різниця всього 15-17, а ті гроші, які мали б ми додатково отримати в бюджет, мали би складати порядка 70-80 мільярдів гривень. Тобто, дивлячись на цей бюджет, ми можемо сказати, що податок, вірніше, податкова пільга для олігархів поки що не скасовується. Друге. Коли ми говоримо про те, що ми вимагали, це наш законопроект 1491, збільшити рентну плату на нафту, то також ми бачимо в бюджеті 2015 року, що порівняно з 2014 роком, коли ми від видобування нафти мали отримати 6 мільярдів гривень, у 2015 році планується отримати 5 мільярдів гривень, тобто на 1 мільярд менше, замість того, щоб отримувати більше прибутків за рахунок підвищення ренти на нафту. Ми мали би отримати плюс 7 мільярдів. Станом на те, що ми зараз бачимо в проєкті бюджету, це також не враховано. Крім того, коли ми говорили про закон України, законопроект 1127, який би мав зупинити систему відкатів в державних закупівлях, поки що уряд також його не підтримує і в парламенті цієї політичної волі немає. А це означає, що з загальної суми 100 мільярдів гривень, яку зараз державні підприємства витрачають на закупівлі, а це близько 20 тисяч казенних державних підприємств, то вони і далі будуть отримувати і класти собі в кишеню 15-50.